Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Ganzo, складний ніж кишеньковий, модель G сімсот сімдесят один. Ця модель буває в декількох кольорах, наразі у нас такий сіро-блакитний колір. Комплект поставки традиційний, чохольчик, ніж, в подарунок іде невеличка наліпка та гарантійний талон. Ніж виконано в традиційному для Ganzo стилі, накладки з G десять, сталеві плашки і клинок з сталі D два. Довга кліпса, яку можна переставити на іншу сторону, отвір для тімляка, відсутність бекспейсера та замок Axis Lock. Присутній шпіньок для однорукого відкриття клинка. Форма клинка у нас Drop Point, накладки з G десять досить ухватісті і цупкі, присутня насічка на обусі для кращого упору великого пальця. Спуски у нас майже від обуху, форма клинка комусь подобається, комусь ні. На цей випадок у Ganzo інші моделі, які виконані з тих самих матеріалів, але з іншим дизайнерським рішенням форми клинка. Окремо слід відзначити, що на осі клинка у нас тут розташований підшипник. Відповідно, за необхідності ми можемо фліпувати ножем, відкривати, закривати його дуже швидко. Але будьте обережні, бо ножі гострі з упаковки і можна дуже суттєво порізатись, а пластиря на зараз в упаковці нема. Форма клинка, як на мене, виконана оптимально для роботи по продуктах. Вона має, має трохи заокруглену форму, гострий кінчик, щоб щось, щось піддіти, і таку форму, щоб різати по дошці і використовувати всю довжину ріжучої кромки. Шпіньок у нас зміщений до основи клинка, відповідно він не заходить на межу ріжучої кромки і не зменшує довжину робочої ріжучої поверхні, як це буває в деяких моделях, коли шпіньок винесено вперед. Ніж має максимально відкриту конструкцію, відповідно його буде легко чистити. Але не забувайте, що підшипник не любить забруднення і в якийсь момент може вас підвести, заіржавівши. Тому слідкуйте за чистотою клинка. Ну і сталь D два, вона в принципі не харчова, це інструментальна сталь, вона іржавіє, покривається патиною, відповідно до неї треба більший догляд, ніж за традиційною чотиристо сороковою нержавіючою сталлю. Якщо порівнювати сімсот сімдесят перший з, можна сказати, ставш-, ставшим класикою вже сім-, з сімсот четвертою моделлю, яка випускається майже від початку існування марки Ganzo, то ми майже можемо побачити досить велику схожість по клинках, принаймні по їх розміру, але різницю у матеріалах чотиристо сорокова нержавійка D два та у формі. Тут у нас спуски майже від обуха, тут у нас від двох третіх ширини ріжучої кромки. Крім того, ця версія сімсот четвертого у нас на шайбах, відповідно, він такий більш, можна так мовити, живучий. По замку вони схожі, замок зарекомендував себе досить надійним, проблем з ним нема і він не ламається навіть коли батонити. Я, здається, сімсот двадцятим батонив досить багато, тобто розщеплював поліно на друзки і проблем з замком не виникло.
Давайте тепер подивимося, як ножі працюють по сухій сосні. Перші враження в мене були дуже позитивні. Ніж за рахунок своїх довгих спусків та заточки дуже добре заривається в деревину, повністю контрольований різ, можна різати як тоненьку стружку, так і зариватись глибоко, причому він не норовить вискочити, я його виламую, по суті, стружку, щоб його витягти. То дуже цікава форма клинка, гарна заточка і сталь D два, яка більш довго тримає заточку, ніж класична чотиристо сорокова нержавійка. З мінусів, як на мене, це досить такий тоненький кінчик. Відповідно, якісь виламування ним буде робити, не бажано робити. Але якщо в тому є потреба, щось по продуктах, без проблем він впорається з цією задачею. Щось вирізати, коли ми чистимо овочі, фрукти, чи роз-, розділюємо м'ясо. І давайте для порівняння візьмемо чотиристо сороковий. Він уже, звісно, переточений. Він має більш ломовитий різ. Заривається, але не дуже так охоче і не так ріже, як сімсот сімдесят перший, але теж непогано впорається зі своєю задачею. Одразу відмінності відчувається руків'я цієї версії сімсот четвертого у нас ширше. Відповідно, в моїй долоні він відчувається більш комфортно. Але це лише мої враження. Загалом відсутність бекспейсера в цих ножах ніяк негативно не сказується на їх роботі. Відповідно, їх розмір ножа співставні з тими зусиллями, які ми використовуємо, а обробка фасок та зняття їх у спинці руків'я добре впливає на нашу ухватистість і комфорт різу. Відповідно, долоні у нас ніщо не наминає і проблем з цим нема. Трошки порізали, давайте спробуємо волосся на зап'ястку порізняти. Без проблем бриє, відповідно, заводська заточка досить непогана. Як на мене, дуже цікавий ніж. Якщо ви полюбляєте Axis Lock, також можна бачити деяку відмінність конструктиву, те, про що я казав на початку огляду, розташування шпінька. У сімсот четвертого він розташований трохи заходячи на ріжучу кромку, в той час як у сімсот сімдесят першого він розташований, можна сказати, за межею ріжучої кромки. Відповідно, при різі він у нас не буде впливати на різ і зменшувати глибину різу, якщо ми щось повинні різати з проникаючим уколом. По конструкції сімсот сімдесят перший та сімсот четвертий майже ідентичні. Ну, за відмінності осьового гвинта, шайби та підшипник. Плашки сімсот сімдесят першого виконані з вирізанням отворів для полегшення конструкції ножа. Також слід відзначити, що Axis Lock у Ganzo стає все кращим. Раніше, ну, років десять назад, у перших серій ножів Axis Lock треба було відводити назад двома пальцями. Тепер достатньо одного пальця, він досить непогано оброблений і, відповідно, працює значно м'якіше. Ось така моделька G сімсот сімдесят один надана для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. По суті, це стара модель ножа, але в новому дизайні. По суті, всі ножі Ganzo – це одна і та сама модель, але з різними варіаціями дизайнерських ліній, так би мовити. Бо матеріали зазвичай використовуються одні, і якість їх обробки досить висока за свою ціну. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!